Доброго дня, вельмишановні колеги! Рада всіх привітати. Маємо з вами можливість навіть в такий непростий час, живемо в історичний час, коли займаємось завжди під гуркіт і шалені звуки сирени, але маємо можливість апдейтити наші знання, тому що ми з вами боремось завжди на фронті найцікавішому, на фронті досягнення кращого здоров'я і ефективного лікування і своєчасної діагностики тої чи іншої патології, щоб допомогти нашому війську і поставити їх до строю своєчасно. І, безумовно, цивільне населення теж потребує нашої допомоги, адже повномасштабна війна, яка розпочалась ще в 22-му році, внесла багато корективів в наше буденне життя, в нашу лікарську практику, і ми зараз частіше стикаємось з бойовими травмами, а особливо з черепно-мозковими. У зв'язку з чим хочеться запросити вас на онлайн-конференцію «Захисти нейроваскулярний юніт у пацієнтів з черепно-мозковою травмою. Візьми курс на відновлення», що відбудеться 28 березня у вівторок о 1 годині дня. На конференції будуть зачіплені такі питання, як чому черепно-мозкова травма не ізольована подія і проявляє себе по-різному на усіх етапах розвитку, для чого нам захищати нейроваскулярний юніт при черепно-мозковій травмі, методики лікування черепно-мозкової травми в Україні та всьому світі, резерви у лікуванні черепно-мозкової травми, патогенетичний підхід до терапії черепно-мозкової травми, клінічний досвід, поради практикуючих лікарів, набуті терапевтичні звички провідних лікарів України та мінно-вибухові травми, постконкузійний синдром та черепно-мозкова травма, взаємозв'язок, процеси у час війни, які потребують відповідного рішення. Серед спікерів Кобиляцький Юрій Юрійович, Дзяк Людмила Антонівна, Шкоробот Світлана Іванівна, Капітанчук Ірина Володимирівна і Селюк Ольга Вікторівна. Будемо раді бачити всіх, колеги. Нижче буде посилання на реєстрацію. Чекаємо на всіх. Всім гарного дня. Дякую за увагу.